Привіт, друзі! Як ви знаєте, внаслідок війни велика кількість українців була змушена виїхати за кордон. І як показує статистика, більше сімдесят відсотків з усіх, хто виїхав за кордон, виїхали саме до Польщі. І незважаючи на те, що дуже багато вже хто встиг повернутися до України, все ж таки величезна кількість українців все ж таки на сьогоднішній день перебувають ще на території Польщі. Багато з них хто вже працює, а хто тільки шукає собі роботу. Так от, я рекомендую всім на території Польщі працювати офіційно. І як ви знаєте, всі ті, хто працюють офіційно, всі вони отримують зарплату в брутто, тобто, як в народі кажуть, зарплату грязними. Наприклад, за роботу, яка не вимагає знання польської мови і не вимагає будь-якого досвіду, ви спокійно можете отримувати двадцять один злотих брутто за годину. Але після сплати усіх податків ця сума конвертується в нетто. Із двадцяти одного злотих брутто вже стає п'ятнадцять-шістнадцять злотих нетто. Тобто в народі на це кажуть зарплата чистими. І от зараз я вам поясню, як можна абсолютно легально, не порушуючи закон і абсолютно офіційно відразу на руки отримувати зарплату в брутто. Тобто, щоб відразу сума в брутто для вас ставала сумою в нетто. Легально і офіційно. Поїхали! А вся справа саме в польському законодавстві, а саме в нормативно-правових актах, тому що їх в обов'язковому порядку дотримуються всі польські роботодавці. Так от, в одній із нормів закону є так звана студентська ставка. Це саме та норма, яка дозволяє працівнику отримати зарплату в нетто, яка буде дорівнювати зарплаті в брутто. І для того, щоб отримати ось цю студентську ставку, яку, до речі, може отримати абсолютно кожен, потрібно виконати всього дві прості умови. Перша – це вам повинно бути менше, ніж двадцять шість років, а друга – у вас повинна бути довідка про те, що ви навчаєтесь на денній формі навчання в будь-якому вузі Польщі, України чи будь-якої іншої країни. Я ще раз повторюсь, польські роботодавці вимагають від вас саме довідку про те, що ви навчаєтесь в одному із вузів Польщі або України на денній формі навчання. Всього лише довідку. І ось ця довідка дасть вам можливість заробляти на п'ять, приблизно на п'ять злотих більше за кожну годину. А це, погодьтесь, досить і досить суттєві гроші. Також, друзі, відразу нагадаю, що ось ця зарплатна схема, коли зарплата в нетто дорівнює зарплаті в брутто, доступна для всіх осіб, які записані в поліцеальну школу в Польщі. Тому, якщо ви планували записатись в поліцеальну школу, то я нагадаю, що ви можете це зробити до середини або до кінця вересня. Тому, будь ласка, поспішіть і встигніть зайняти собі місце. Якщо ж ви планували записатись в поліцеальну школу, але ви не знаєте, як це все відбувається і що для цього потрібно, то я з радістю в цьому вам допоможу. Просто зверніться до мене за Контактами, які ви зараз бачите на своєму екрані, і я вас безкоштовно проконсультую та офіційно туди запишу. І також відразу працевлаштую на такі вакансії, як шоколадна фабрика, на різні склади одягу по всій території Польщі, в тому числі джі екс о, на склад Amazon, на склад дитячих товарів Смик, на підприємство, яке займається виготовленням упаковки для різної косметики та на багато інших різних вакансій, які я особисто для вас перевірив і які я можу вам рекомендувати. Також, друзі, якщо вам більше двадцяти шести років, але ви хочете знайти нормальну, перевірену роботу в Польщі, то мені є що вам запропонувати. Просто зв'яжіться зі мною за контактами, які ви зараз бачите на своєму екрані, і я особисто, індивідуально підберу для вас вакансію, безкоштовно проконсультую та офіційно туди працевлаштую з гарантією. А на цьому, друзі, в мене все. Слідкуйте за моїм каналом, тому що в мене для вас ще дуже багато всього цікавого. До зустрічі!